Лише здорова їжа. У навчальних закладах Івано-Франківська два місяці тому оновили шкільне меню. Зараз його продовжують вдосконалювати. Дітлахи споживатимуть менше солі, цукру та смаженої продукції. Натомість частіше харчуватимуться овочами, фруктами та кашами. Детальніше про зміни дивіться у наступному сюжеті.
Оздоровлення школярів триває. Як запевняє директор департаменту освіти та науки Івано-Франківської міської ради Вікторія Дротянко, оновлене меню набагато корисніше за попереднє.
Більше йде акцент на овочі, фрукти, каші, заборонені сосиски, ковбаси, продукти з великим вмістом цукрів, з великим вмістом жирів тваринного походження і солі. В буфетах заборонений продаж продуктів солодких, солених, піци, снеків тваринного походження тощо.
З меню забрали страви, які колись, наприклад, були, дозволяли готувати з якимось напівфабрикатів. Зараз це вже категорично заборонено, тобто ніякий напівфабрикат не може бути в шкільній їдальні. Також зменшили все-таки випічку і мучних страв, тому що теж ми знаємо, що це, скажімо, не дуже є корисно. Тобто їжа стала більш збалансованою.
Шкільне меню не лише збагатили овочами та фруктами. Зміни відбулись також і в приготуванні самих страв.
Якщо більше, скажімо, на кухні, наприклад, працівники десь там в жарочних шафах там щось, ми кажемо, смажили, так, з додаванням олії, то зараз ми перейшли на більш здорове приготування, спосіб приготування їжі, що воно все-таки має бути запечене, воно має бути в духовці, воно десь має бути парове.
Зараз там більше вже йде каші, фрукти, овочі, сезонні овочі. Складаємо ми меню чотирьох, чотирьохтижневе сезонне. Тобто одна страва один раз на місяць.
Коли складають меню, додає Тарас Тришкалюк, враховують вік школярів.
Перші п'яті класи, це в нас іде молодша школа, вікова категорія, звісно, для них менший грамаж, вже і відповідно менша ціна. Середня ціна – це середня школа і середній грамаж в порціях. Це в нас ідуть шості, восьмі класи, одинадцять-чотирнадцять років, і чотирнадцять-вісімнадцять – це вже старша школа з більшим грамажем, з більшою ціною. Якщо, наприклад, взяти отут, наприклад, тут беремо будь-який гарнір, так, сто двадцять грам, то тут вже йде сто п'ятдесят для більшої, для е, старшої школи.
Пані Оксана – медсестра у місцевому ліцеї. Жінка щодня перевіряє якість їжі для того, аби школярі споживали лише корисні страви. Каже, здорове харчування значно знижує рівень захворюваності.
Кожного року до десять-п'ятнадцять буквально дітей нових нов, е, з, ем, захворювання шлунково-кишковим захворюванням. А тепер е, значно менше таких дітей і на обліку стоїть, і, е, і Нових, е, нових, що немає е, захворювань.
Школярам оновлене меню до вподоби. Третьокласниця Анна в захваті від здорового харчування.
Мені подобається дуже сильно здорове харчування, Е, особливо коли ми їмо рибу, вона дуже здорова, ми її їмо. Е, Булгур дуже смачний, рис, котлети, які нам е, дають, макарони смачні. Мені більше подобається, як ми гар- за- харчуємось зараз.
Харчування у школах Івано-Франківської громади планують покращувати і надалі.